Як Тані ефір закінчиться, так на і буде.
Напевно. Боже, скільки людей. Які чубчики всі.
Так, Віктор Рибаченко, пані Люба, так, стукаю по екрану три крапки і так кидаю лайчик. Зрозуміла. Дякую.
Це типу троє друзів чи просто
Ні, то просто так попало. Ну ми так і були весь час. <laughs> Ще тільки сюди треба було додати нам оцього і оцього.
так дружили?
Це ми весь час сиділи.
Компанію?
Да.
Прикольно.
Ще десь один має бути, чекай.
Ну такі, я знаєш, я думала гірші віньєтки.
Ні, ні, ще десь один має бути до нашої.
Такі досить хороші.
А о, Петька. О, оце наша банда була, ми всі разом весь час.
Яке серйозне?
Ну, то що ти?
Ну, я знаю.
Оце ми весь час всі разом сиділи, їли, нас дві, то вони. Ми все знали весь час, <laughs> що де робиться.
Четверо вас виходить.
Ще ж Мішка де. О, от.
От.
Ще отой.
А, що той?
Так. А ця ото, коли ми хотіли цукерки, то її до себе брали, вона там давала цукерки.
Мама, не можна такими бути.
Ні, ми за роботу брали.
За яку?
Колись розкажу.
Ага.
Ні, серйозно.
По пафосу.
Ні. Так. Всі ж фотки я вже бачила. Ну, то я ж їх показувала, а других в мене нема.
Ну, нових не появиться.
Любаки, Люба, добрий вечір. Огромный привет вам из России. Со Ставрополья. У нас также в селе говорят, как вы. Слушаю и смотрю вас с удовольствием. Доброго здоров'ячка вам, Ольга, Люба, миру, спокою, затишку і хай буде все добре. Інна, Любочко, я теж раніше не садила цибулю на зиму, поки не спробувала голландські сорти. Мені сподобалося, спробуйте, хоч трошки не пошкодуєте. Іночка, я садила, я вам дякую за підказку. Я посадила, не знаю, може, то не голландська, ну казали голландська. Ну, якою посадила, такою вибрала. Коло хати не росте. В полі росте гарна цибуля в мене, а коло хати не хоче. Ось, ото тільки як на степіра, на перо, і все, більше ніц. Не хоче рости. В полі виростає, весною посаджу гарно, а на зиму в полі я не маю як посадити, бо там не буде мені як тоді город скультивірувати весною, бо буде там мені ділянка мішати. От, так щось таке діло. І я через те не саджу на зиму.
Роман, Люба, скажіть, ви їх не переселяли в другий корівник, бо вони могли стрес і кілька місяців не нестися аби 2 тижні. Ні, Романе, ще не переселяла. Що маю, тільки думаю переселяти. Машенька, мій ефір о 20:30. О, чуєте? О 20:30 Машенька буде. Так, Веста Євпраксія. Доброго вечора, Люба.
Боже, навіть тут липа є.
Доброго вечора, ну. Раїса. Ой, добре, що сьогодні попаду до Марічки на стрім.
Ну, куди подіться нога?
Так, Марічки зараз весь час, вечір 8:30 ефір. Так, Надійка, ага, зрозумів, Надійка, я просто не знав Ільхом. А Наталка поставила лайк мамі.
Поставила тільки що.
Обов'язково.
Ну, не тільки що.
Раніше трошки поставила. Машенька, привіт, Раїсочко. Орися, добрий вечір, добрий вечір. Веста Евпраксия. Я недавно нашла ваш канал. Мне очень понравилось. Вы знайка. Вы знайка, подскажите, как вы вылечить у козы на вимени бородавки? Я только начинающий козовод, Одесская область. Дивіться, я колись, в мене в козі на вімні бородавок не було ніколи, тьфу-тьфу-тьфу, то я не лікувала. А в кіз в корів на дійках були бородавки, ось, то я лікувала оце звичайна квашена капуста, оця, що таки по-настоящому квашиться, що там не водою заливається, не розсолом, нічим, а звичайна квашена капуста. Ну, у нас є 181 чоловік, а лайчиків нема. Давайте до